Away was free, the captain's mind was not afraid. He belonged to the wind of space and to the sheep in tow. Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day
Раз. Так. Так, ну що, друзі, <laughs> буду вести таким чином прямий ефірчик. Перший раз в YouTube веду прямий ефір. Так, о, дивиться вже мене хтось. Друзі, ви задавайте питання. Зараз я знаходжусь в Іспанії, Торрев'єха, роблю своє кардіо і хотів би донести певну цінність для своїх глядачів. У мене переважна цільова аудиторія — це фітнес-експерти, це тренери, які хочуть працювати в онлайні, але не знають, яким чином це зробити. Те, що я маю, те я і транслюю, те, що я вмію, те я і доношу людям. А саме той стиль життя, який в мене є, я прагну донести і показати, і навчити створювати для інших. Саме онлайн мені дає можливість і подорожувати, і приймати рішення самостійно, бути фінансово незалежним. Тому зараз коротеньку історію про себе розповім. Мене звати Владислав Токовенко, я засновник бізнес-академії для фітнес-тренерів, багатий тренер-наставник, а також екосистеми для фітнес-тренерів. Це маркетинговий інструмент, який допомагає фітнес-експертам брати клієнтів в роботу, брати клієнтів онлайн. Я їм даю свій адмінресурс, ресурс таргетологів, СММників, маркетологів з своєї команди. Таким чином, освітній проєкт дає можливість підняти свою кваліфікацію, навчитися працювати в онлайні, а екосистема вже допомагає створити клієнтську базу. Тобто я їм даю заявки, замовлення. Бачите, як трошки жарковато. <coughs> Вибачаюсь. Так от, що таке взагалі онлайн? Багато <laughs> тренерів взагалі не розуміють цього формату. Як можна працювати в інтернеті фітнес-тренеру, як можна взагалі тренувати, бо дуже важко виставити фізичні правильну техніку, І, відповідно, у них створюється така ілюзія, що це абсолютно неможливо. Ну, перш за все, треба зрозуміти, що таке взагалі онлайн. Онлайн – це засіб передачі інформації. Інформація передається любого плану. Вона передається в різних проявах. Ми можемо в онлайні тренувати. Це просто поставити камеру перед собою, поставити камеру перед клієнтом, виконувати вправу і, відповідно, за нами можуть повторювати наші глядачі. Да, це перший формат, коли ми тренуємо в інтернеті. Плюси в чому? Що всім зрозуміло, ми можемо спілкуватися, одночасно показувати якісь спортивні навантаження. Це дуже круто там, в форматі йоги, розтяжки, може якась зумба, пілатес. Звичайно, якщо тренувати в груповому форматі людей в тренажерному залі, то не вийде. Плюси в чому, що це швидко, швидко, зрозуміло, на цьому можна заробляти. Мінус – це той же самий момент, коли ми продаємо свій час, тільки ми не їдемо в цей спортзал. Це можна використовувати, проте масштабувати я не бачу сенсу, бо є інші продукти, які варто масштабувати через інтернет. Другий формат цього онлайну, коли ми просто виконуємо, слідкуємо вірніше за тим, як клієнт виконує свої фізичні навантаження або в залі, або на вулиці, або вдома. І можемо йому вже підсказати. Там ножки разом, спинку прогни, там чи ще щось. Так працюють більшість тренерів, допомагають і енергетично, і порадою вже працювати правильно в залі. І, відповідно, це теж коштує певних грошей там. Так же само, як і в залі звичайному. Плюси в чому, що можна тренувати, допомагати. Я так готувався до змагань. Мені експерт виставляв позування, і я чітко вже відпрацював ці моменти. Плюси в тому, що це коштує так же само, як і в залі, не треба нікуди їздити паралельно. І мінус в чому, що так же само ми продаємо свій час. Тобто в онлайні це не дуже оптимально, не дуже крутий формат. Уявляєте, так, коли 6 тренувань таких йдуть один за одним, ти 6 годин сидиш і дивишся, як хтось там махає руками на другій стороні екрану. Але це теж продається, це теж має бути. Ми також це використовуємо для того, щоб технічно підтягнути клієнта. Третій формат – це коли ми продаємо плани харчувань, план тренувань. Можна просто розписати тренування, можна записати відео, як виконувати, можна розписати харчування і це продавати блоками. Плюси в чому, що ми все ж таки вже переходимо на трошки інший рівень, продаємо свою експертність, записуємо це все на певних носіях, і клієнт вже може отримати якийсь план, рухатися до свого результату. Можна на цьому заробляти, масштабувати цю історію не вийде, тому що дуже маленький чек, і щоб зробити маркетинг, треба багато витрачати фінансів. Якщо по корисності, то, звісно, це іноді приносить до результату, проте клієнт здувається. Тобто він не завжди притримується цього раціону, якого ви прописали, не змінює мислення і уходить. Плюс конкуренція. Кожен тренер може розписати цей план харчування, можна навіть самому це все діло з'ясувати і зрозуміти через штучний інтелект, можна знайти ці вправи в YouTube. Тобто навіщо платити, коли це і так уже безкоштовно? Тобто цей вид діяльності можна продавати, цей продукт можна продавати, проте масштабувати я не дуже бачу в цьому сенс. Наступний формат онлайну – це супровід. Коли ми супроводжуємо клієнта по харчуванню, по тренуванню, по активностях, людина звітує, і ми таким чином допомагаємо змінити харчові звички. Це результативно, на цьому можна заробляти. Це коштує дорого відносно. Тобто за 100 баксів, за 200 баксів можна цей супровід продавати і тримати людину вже в фокусі, щоб вона отримувала результат. Плюси в тому, що людина отримує результат, можна на цьому заробити, можна це масштабувати. Так працює 99% фітнес-тренерів в онлайні. Мінус в тому, що місяць-два клієнт попрацює, він все рівно буде уходити. Тому що просто на тарілках і на спорті, на фіксації активностей утримати клієнта неможливо. Мислення не змінюється і він втомлюється. Коли ми допомагаємо змінити мислення через наші івенти. Тут трошки такий зв'язочок. Друзі, почекайте, я зараз вийду із такої ями, да, де немає зв'язку. Да, онлайн-наставництво – це прогресивний вид діяльності продукту, коли ми допомагаємо нашому клієнту змінити мислення. Зміна мислення відбувається через івенти, які ми проводимо.
в онлайні. І ці івенти допомагають нам не вигорати під час співпраці з клієнтом. Це у нас персоналізовані зустрічі раз на тиждень, підводимо підсумки тижня, плануємо наступний тиждень. Це, звісно, що звітність по харчуванню, по активностях. Клієнт нам звітує. Це школи харчування, коли ми свідомо навчаємо клієнта отримати мислення свідоме до харчування, змінити мислення, зрозуміти, що таке білок, вуглеводи, що таке гормони, щоб він уже свідомо <coughs> ложив собі їжу в рота, да, скажімо так. Також це у нас передбачаються івенти, такі як мастермайнд, питання-відповіді, коли в груповому форматі ми даємо повноцінну відповідь всім нашим клієнтам одночасно, вони діляться своїми досягненнями. І таким чином ці івенти допомагають змінити мислення клієнту, створити нові звички через дисципліну і звітність. І за 3 місяці ми можемо зробити результат. Це коштує дорого. Як правило, ми продаємо за 3 місяці, і в середньому мої тренери, мої учні продають це від $400 за 3 місяці. Фактично на супровід одного клієнта витрачається в місяць приблизно 4 години. Щоб супроводжувати 10 людей, нам треба 40-50 годин на місяць. Це небагато часу, враховуючи те, що звичайний фітнес-тренер витрачає набагато більше часу, від 150 і плюс годин на місяць. Тому ця система, вона досить виправдана. Досить виправдана і затребувана. Ще одним плюсом наставництва є те, що ми формуємо певну спільноту. І, відповідно, ми вже можемо з нашими клієнтами вистраювати такі стосунки, які будуть комфортними і довговічними. Як правило, клієнт, який отримує результат, він цей результат далі транслює на своє оточення і він стає далі амбасадором. Тобто це те, що ми можемо продавати в онлайн. Я топлю за наставництво, тому що в мене бізнес-академія «Багатий наставник». <clears throat> Я вирощую наставників, тих людей, які дійсно змінюють мислення. Щоб стати наставником, треба пройти певний процес. <clears throat> Процес в голові, тому що просто подавати гантелю – це одна задача, а змінити людині мислення – це зовсім інша задача. Тому наставниками Треба ставати. Це мислення людини, яка створює цінність. Не всі тренери можуть створювати цінність, не всі тренери можуть робити результати. І не всі тренери можуть стати підприємцями, заробляти гроші. Проте онлайн-фітнес-наставник в просторі «Багатий наставник» завжди отримує результат. Тому що в мене екосистема створена, заточена якраз під результат. На першому етапі ми навчаємося, як створювати результати для клієнта, допомагаємо створити онлайн-продукт, алгоритми продажів. На другому етапі вже підтягуємо маркетинг. Я даю свої заявки через онлайн, лью трафік на кожного експерта, і вже тренер має можливість працювати з нами в нашому просторі на протязі довгих місяців, а то й років. Друзі, впевнений, що цей меседж був, впевнений, що меседж мій сподобався. Я зараз коментарі почитаю. Так ти що, бандит? Так, бандит. Привіт за Росію. А, якийсь додік за Росію кричить. Удалить. Влад кращий, да, розумію. Так, друзі, дякую за фідбек. Рухаємось далі. Це відео буде в записі. Кожен може переглянути. Якщо вам формат заходить, залишайте свої коментарі. Буду створювати такий же самий контент, набагато кращий, з кращих місць, кращих локацій. І що, рухаємось до нашої перемоги. До зустрічі!